Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам презентувати новинку від торгової марки HERZ – автоматичний клапан підживлення. Даний клапан забезпечує плавне, контрольоване підживлення системи опалення та автоматичне підтримання робочого тиску на заданому рівні. Автоматичний клапан встановлюють на трубопроводі системи підживлення, головним чином для підтримки стабільного тиску в системі на заданому рівні. Куди дівається тиск, якщо система замкнута? Давайте розбиратися. Падіння тиску в системі може бути спричинене декількома факторами. Витік теплоносія може бути через розгерметизацію труб, фітингів або радіаторів. Заповітрювання системи пов'язане з наповненням системи опалення свіжою водою, в якій міститься багато кисню. Дефект розширювального бака. Якщо мембрана в розширювальному баці пошкоджена, це може призвести до втрати тиску. Несправність запобіжного клапана. Запобіжний клапан може бути пошкоджений або неправильно налаштований. Низький тиск в системі опалення негативно впливає на її роботу. Нерівномірне прогрівання. Радіатори можуть прогріватися нерівномірно або залишатися холодними, що знижує ефективність роботи системи. Заповітрювання системи. Повітряні пробки можуть утворюватися в системі, що знижує ефективність теплопередачі. Корозія. Низький тиск сприяє розвитку корозії трубопроводів та радіаторів. Який правильний тиск в системі опалення? Фактичний тиск в системі залежить не тільки від типу системи, а й від висоти будівлі. Рекомендоване значення для приватних будинків становить від 1,5 до 2 бар. При тиску нижче 1 бару може відбуватися блокування включення котла. Таку функцію мають більшість сучасних котлів. Задача клапана – автоматично підтримувати тиск в системі, а ваша задача – підтримувати нас в соціальних мережах. Підписка та вподобайка – це ваша допомога в розвитку технічного контенту українською мовою. Для виготовлення використовується високоякісна латунь, яка забезпечує високу корозійну стійкість та надійну роботу. Даний клапан поєднує в собі регулятор тиску з ручним налаштуванням, кульовий кран, вбудований зворотній клапан, фільтрувальний елемент, знімний манометр та роз'ємні з'єднувачі. Але про це все по порядку. Вбудований регулятор тиску з поліамідною рукояткою забезпечує плавне і точне налаштування тиску. Вбудований кульовий кран має квадратну рукоятку, що знижує можливість небажаного або випадкового втручання сторонніми особами. Обмеження доступу для неавторизованих осіб значно підвищує рівень безпеки експлуатації вашої системи.
Вбудований зворотний клапан гарантує, що вода з системи опалення не потрапить в систему водопостачання та не вплине на якість питної води. Фільтрувальний елемент необхідний для захисту внутрішніх компонентів клапана від пошкодження механічними домішками, присутніми в робочому середовищі. Автоматичний клапан підживлення оснащений манометром зі шкалою від 0 до 10 бар, що дозволяє точно контролювати тиск в системі опалення. Підключення для системи за допомогою різьбових з'єднувачів забезпечує легкий монтаж та спрощує його технічне обслуговування. Автоматичний клапан підживлення може монтуватися в будь-якому монтажному положенні на горизонтальній або вертикальній ділянці трубопроводу. Напрямок потоку через клапана повинен співпадати з напрямком стрілки на корпусі клапана. Недотримання цієї умови може призвести до негативних наслідків. Необхідно забезпечити вільний доступ для обслуговування клапана та його з'єднань. Щоб встановити тиск на автоматичному клапані підживлення, використовуйте рукоятку регулювання, яка знаходиться в верхній частині виробу. Рукоятка дозволяє зручно і швидко налаштувати тиск на виході з клапана. Для збільшення значення налаштування тиску поверніть рукоятку за годинниковою стрілкою. Для зменшення поверніть її проти годинникової стрілки. Зручний процес налаштування дозволяє легко і швидко виконати налаштування клапана без використання додаткових інструментів. Значення тиску на виході з клапана можна виставити за допомогою шкали налаштування. Дана шкала є візуальним орієнтиром для приблизного налаштування клапана, тому рекомендуємо для точного виставлення використовувати значення манометра. Отже, клапан підживлення HERZ має ряд переваг. Автоматичне підтримання тиску зменшує потребу в ручному контролі. Вбудований зворотній клапан запобігає потраплянню теплоносія в систему водопостачання та захищає систему від гідроударів та перепаду тиску. Сумісність з різними середовищами дозволяє використовувати в якості теплоносія воду або суміші на базі етилен або пропіленгліколю. Підходить для побутових та промислових систем. Автоматизація процесу зменшує витрати на її обслуговування. Базова конструкція дозволяє монтувати манометр з обох боків, а компактна форма дозволяє змонтувати в нішах або в шафі. Автоматичний клапан підживлення HERZ – це рішення для стабільної та безпечної роботи системи опалення. Надійна конструкція, простий монтаж, контроль тиску, захист водопроводу – все це в одному приладу. Дізнайтесь більше на сайті herz.ua або звертайтеся до наших партнерів.